<clears throat> Збір зілля і квітів на вінки. У купальську ніч польові та лісові трави набирають виняткових чарівних властивостей, великої лікувальної сили. І ще не скоро сонце покажеться на небі, ще триває купальська ніч, а бабусі і відьми вже крадьком, щоб їх не побачили, йдуть до лісу збирати зілля, яке в цю ніч набуло виняткових чарівних і цілющих властивостей. Молоді дівчата збирали зілля, але для кохання терличі зілля, сон траву, ромен зілля, васильки. Вранці, як тільки розвиднеться, дівчата йшли гуртом по лісу да в поле збирати квітки для вінків. Найголовніше для вінків барвінок. Три лісових квітів ще збирали ромен зілля, буркун зілля, материнку, чебрець, нічу вітер, братки з польових волошки, мак, сокирки, колоски хлібних зел з городніх, любисток, м'яту, чорнобривці, ласкавці та кудрявці. Зібравши досить різних квітів, вони йшли до річки або прямо в лісі сідають колом і плетуть вінки. В деяких місцевостях дівчата плели вінки напередодні Купайла. Кожна дівчина мала сплести два вінка. Далі проводився своєрідний хоровод з вінками. Дівчата повільно йдуть одна за одною, піднімаючи на сонце вінки, які тримали в обох руках. При цьому вони підтанцьовували і співали купальських пісень. Дівчата ховали свої вінки, щоб хлопці не викрали, бо то поганський знак. Ці вінки дівчата потім пускали під води і ворожили, хто коли і з ким побереться. <clears throat> Гей на Івана, гей на Купала, красна дівчина долечукала, квітки забирала, віночок вела, долі воду його пустила. Полинь віночку по бистрій хвилі, поплинь під хату, де живе милий, поплив віночок доли з водою, серце дівчини забрав з собою.
Купальська ніч і купальські вогні. Коли вечоріло, дівчата з хлопцями збиралися окремо і йшли до лісу. Дівчата співали пісень і несли кільце, гарний вершок черешні, вишні, яблуні чи клена. Прийшовши в ліс, встановлювали кільце в землю і оздоблювали його польовими та городними квітами. Зокрема, любистком, трояндами, барвінком, обвіншували цукерками, бубликами та випеченими у вигляді пташок пташками, прикрашали різнокольоровими стрічками, на вершечок настромлювали невеличкий віночок з барвінку. Непомітно в кількох місцях прив'язували кропиву та колючі будяки. У цей час хлопці здобували живого вогня, терли сухі деревини і розпалювали багаття. Спочатку в землю вбивали довгу палку, навколо неї накладали хмизу. І, здобувши живий вогонь, чотири хлопці одночасно підпалювали це багаття з чотирьох сторін. І коли вже вогонь освітлював місце святкування, хлопці роздивилися дівчат і умовлялися, хто яку дівчину буде ловити. Дівчата навколо свого кільця водили хоровод, співаючи купальських пісень. <clears throat> Йо, вербо, вербице, час тобі, вербице, розвиватися, ой, ще не час, не пора. Час тобі, Іваночко, женитися, ой, ще не час, не пора, ой, ще не ще моя дівчина молода, не нехай до літа й до Івана, щоб моя дівчина погуляла, та нехай до літа до Петра, щоб моя дівчина підросла. Хлопці враз підбігали до дівчат з усіх боків, намагаючись вихопити кільце, видерти його з рук дівчат. Дівчата не давали. Врешті кільце спільно ламали і кидали у вогнище. Дівчата розбігалися в усі сторони, хлопці їх ловили і несли до вогню. Там вони ставали У коло навколо вогнища шлід по сонцю співали купальських хороводних пісень. По садочку хожу, виноград саджу, посадивши та й поливаю, ой, попливши та й нащипаю, дівчата щипають, хлопців нащипавши, віночка зів'ю. Віночка звивавши, на воду пущу, хто вінка пійме, той мене візьме. Спочатку через вогнище стрибали найстарші хлопці, потім попарно хлопець з ним дівчиною. Хто не стрибав, співали: Я, ти, я вниз святий Яни, а ти там на наше зело, наше зело і коренне, щоб на огонь положенне. Коли всі перестрибали, тоді гуртом співають знов. Анна Яна, Яна, Нонька, купалася лістовонька, купалася, купалася, на матку волочалася, матко моя, подай ручку, не дай згинуть моїй сердечку, матко, матко, подай обій, не дай згинуть в зимній воді. Ця пісня записана в Лемківщині. В різних місцевостях співали різні пісні. Пізньої ночі вогонь розкидали по поляні, затоптували його ногами, бо ці рештки купальського вогня є чарівні. І коли відьма чи упир або вовкулака дістануть щось із цього вогню, можуть заподіяти зле людям.